Привіт.
Ти будеш навчатися в нашій школі?
Так.
А де ти проживаєш?
Ми знімаємо житло на вулиці Незалежності.
Вибач, але правильно не знімаємо, а винаймаємо житло.
Дякую.
Я знімаю коробку з полиці. Я знімаю капелюх. Я знімаю окуляри. Я знімаю свою кандидатуру з виборчих перегонів.
Мову рідну треба вчити, нею добре говорити, щоб не соромно було. Винаймаємо житло, а знімаємо кіно, капелюха, кімоно, випрану білизну чисту і коралове намисто. Тож за мовою слідкуймо, правила не ігноруймо.